Всім привіт! Давайте подивимося, що нам сьогодні хочуть передати вищі сили. Щось було для вас невідомим, але воно розрушилось. І тепер ви зі стану скованості ростете духовно і йдете вперед. Те, що сковувало ваші рухи, ви це побороли. І це вже залишилось в минулому. Тепер ви слухаєте себе і йдете до найвищого наповнення. Сідаєте на свою колісницю і стрімко рухаєтесь вперед, обираючи наповнення і свою особисту фінансову дорогу. Колесо фортуни починає вести вас цією дорогою, а ваші наставники вам в цьому допомагають, бо ви йдете до своєї самодостатності і наповненості, і до своєї гармонії. Те, що було у вас закритим, тепер ви стаєте тим, хто відкриває собі всі шляхи, завдяки вашим наставникам і тим, хто вас підтримує. І це по справедливості. Ви йдете в нове, стабільне нове. І це ваш кармічний урок. Те, що було у вас за спиною, ви це з цього легко виходите і виходите з того, що ви не бачили якихось моментів, бо тепер до вас приходить легкість і ви йдете в свою найбільшу стабільність. Трансформація проходить, бо ви мусите відпустити те, що вас прив'язувало. І ви обираєте майбутнє. Розбите серце заліковуєте, будуєте план і одержуєте свої шанси на духовний ріст і нові шанси, щоб рухатись вперед, бо ви навчаєтесь і йдете до своєї найвищої мрії. Проявляєте себе у світі, ростете і одержуєте за це плоди, які приведуть вас у найбільше благополуччя і у вашу творчість. Ви рухаєтесь вперед шляхом, виходите з тих станів, де ви чогось не бачили. Ілюзії на вас вже не діють, бо вони вас підвішували.
Ви йдете за своїм покликанням, а там на вас чекають ваші плоди. Отак хочуть вищі сили. Ви над цим працювали довго. І це тепер приносить вам радість і задоволення. Важкий період вашого життя закінчується, ви з нього вийшли. І все, що вам заважало, залишили позаду. Одержали новий шанс. Зібрали себе як пазлик і пішли одержувати свої плоди. Ви творець свого життя. І ви йдете до успіху. Це буде вас наповняти. У вас своя особиста дорога. Ви виходите зі страхів і наповнюєтесь для того, щоб отримувати нові шанси і вибирати собі те, що вам подобається. Те, що вас розчаровувало, ви з легкістю з цього виходите, йдете своїм особистим шляхом, щоб залишити оті всі страхи і стати сильнішим. Важкий період закінчується, а ви йдете у свою стабільність. І далі зможете обирати те, що вам найбільше підходить до душі. Дякую всім!